Так, ну що, дівчата, будемо працювати з нашими щічками та нашими брильками. Хочу вам сказати, що те, що в нас опускається обличчя, опускаються щічки, формуються наші брилі, в першу чергу пов'язані з нашою платизмою, з м'язами шиї. Тому нам потрібно їх пропрацювати, щоб вони були і в тонусі, і були і розслаблені, щоб наші м'язи не тягнулися донизу, і ось цей ось жирочок, набряки зайві, рідина не сповзала донизу, не розтягувала нам шкіру і не робила нам брильки. Тому зараз ми пропрацюємо шийку, далі вже будемо працювати з брильками і щічками вже більш локально. І так, перша вправа наша, ми знаходимо нашу ключицю, кістку, так? Під нею ставимо наші пальчики, дуже гарно вдавлюємо їх, щоб е, наша шкіра, так, наші тканини не рухалися. Надавили і тепер нахилили голову. Відчуваємо натяг в боковій поверхні шиї. Відчули натяг і тепер повільно робимо п'ять кругових рухів шиї. І ось в піковій точці ми маємо відчувати натяг саме в боковій поверхні шиї. Поїхали, п'ять кругів малюємо. І кожного разу ми відчуваємо натяг. Зробили п'ять повторень, переступили трохи нижче. Те ж саме надавили, натягнули нашу шию. Тепер відчуваємо натяг не по боковій більше поверхні, хоча воно може тягнути і тут, а більше ось по оцій діляночці, більше до е, середини шиї відчуваємо натяг. І те ж саме робимо кругові рухи. Не завалюємося, відчуваємо натяги, пропрацьовуємо нашу шийку. П'ять повторень. Далі передня поверхня. Тут ми ставимо просто ручка ниж, ниже, нижче щитовидної залози і робимо, дивіться, ми тягнемося підборіддям догори, не головою, а підборіддям. І робимо кругові рухи саме бородою. Точніше, підборіддям. Тобто ми не ось так, бачите, отак я головою кру-, е, малюю круги, а ось так саме бород... підборіддя в мене рухається. Так, робимо також п'ять повторень і відчуваємо натяг в передній поверхні голови. Далі те ж саме пропрацьовуємо на другу сторону шиї. Далі, наші брильки. Що ми робимо? Ми скручуємо ось так нашу долоньку, ручку. Вкладаємо сюди наші брильки і рухаємося по нижній щелепі до кутика щелепи і спускаємо по шиї. Вигладжуємо, вигладили, спустили.
Ось в цій дирочці має бути все зайве, що в нас є на наших щічках. Точніше, на нашій щелепі. Робимо від десяти до п'ятнадцяти повторень. З іншого боку теж саме спускаємо все по шиї, рухаємося саме по нижній щелепі. Так, є. Супер. І далі ми ставимо тепер ручку трохи вище і рухаємося тепер до е, макушечка. Маківки, мабуть, <laughs> вуха. Якщо хтось знає, як правильно казати, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми нікуди не спускаємо, бо в нас тут є лімфовузли біля вушні, завушні, і ми до них саме виганяємо всю нашу рідину. Так, також від десяти до п'ятнадцяти повторень. І з іншого боку все те ж саме. Трішки вище ниж... е... щелепи відступаємо від кістки і рухаємося до вушка. Є. І далі тонізуємо наші щічки. Тонізування дуже гарно проводять щіпки. Тобто ми просто щипаємо наші щічки. Дивіться, буде простіше, якщо ми будемо щипати по черзі і щипаємо, підвертаючи ще все догори. І головне, коли ми щипаємо, ми не відтягуємо шкіру, а робимо все на одній поверхні зі шкірою, з нашим обличчям. Тобто не відтягуємо, а просто поставили пальчики і зжали. І при цьому, бачите, я роблю ось такі підвертаючі рухи. І гарнесенько такими мікрощіпочками проходимося повністю по всіх щічках. Розганяємо кровоток, насичуємо тканини, насичуємо шкіру, запускаємо вироблення природнього колагену, еластину і просто відчуваємо, як у нас починає працювати обличчя і м'язи. Супер! Одну сторону пощипали і другу сторону пощипали. Можете щипати від тридцяти до хвилини, скільки бажаєте, стільки і прощіпуйте. А, ну, а я чекаю на вашу активність, бо ви прям супер дуже класні в цьому чаті і дуже подобається, коли ви активнічаєте.